Важкий день, важка ніч. Російська Федерація, країна-терорист, організувала одну з наймасованіших ракетних атак по Україні. На жаль, дуже багато в нас поранених, постраждалих. От на цю хвилину відомо про дев'ять загиблих і тридцять поранених у Києві. У Львові один загиблий, і це знаменитий баскетболист Віктор Кабзицький. У Запоріжжі на цю хвилину відомо про вісім загиблих і тринадцять поранених. Дніпро. тридцять людей поранені, в тому числі півторарічна дитина, і шість дніпрян загинуло. В Одесі росіяни вбили чотирьох людей, двадцять шість отримали поранення. У Харкові троє загиблих, тринадцять поранених. На моїй рідній Черкащині, маленьке містечко Сміла, це двадцять кілометрів від Черкас, дев'ять поранених, серед них теж дитина. І от в багатьох містах тривають ще рятувально-пошукові роботи, розбирають завали, тому що російські терористи, вони сьогодні палили ракетами по пологовому будинку в Дніпрі, по торгівельному центру в Дніпрі, по станції метро, яка працює як бомбосховище у Києві, по житловим будинкам, по приватному сектору, як це Сміла, там більше п'ятдесяти будинків просто зруйновано приватного сектору. Ну, абсолютні терористи і вбивці, і вони повторюють такий же терористичний акт, по суті, як рік тому, коли теж і Херсон, і Київ, і інші міста обстріляли саме на Різдво і напередодні Нового року, а потім і тридцять першого грудня. В цей час, коли весь світ святкує Різдво, готується до Нового року, ми бачимо, що росіяни продовжують робити тільки те, що вони вміють робити, це руйнувати і вбивати. І от очевидно, що зараз, коли українці оплакують наші жертви і, звичайно, найщиріше співчуття всім родинам загиблих, найщиріше побажання всім пораненим якнайшвидше одужати, а багато людей мають дуже важкі поранення, і величезна подяка нашим рятувальним службам, які сьогодні, починаючи з ночі, от розбирають оці згарища, витягують людей з-під завалів. Це страшна робота і, звичайно, герої нашої сили протиповітряної оборони. Серед них і мій племінник Іван, який в Кривому Розі так само працює в силах протиповітряної оборони. Я дуже ним пишаюся і дякуємо, звичайно, всім, хто захищає Україну в силах протиповітряної оборони. Ну, але, очевидно, сьогоднішня страшна ніч показала, наскільки, попри героїзм наших сил П П О, Україна залишається незахищеною і наскільки більше нам потрібно сьогодні і ракет, і інших систем захисту, і патріотів для того, аби от, захищатися від таких масованих ударів. І Генеральний штаб сьогодні говорить про те, що це була одна з найжорстокіших атак на Україну, комбінована, масована на різні міста для того, аби випробувати наші сили і оцією своєю такою кількістю не дати можливість просто впоратися з навалою цього такого смертоносного грузу. І очевидно, що Росія має бути покарана. Яка реакція світу є на те, що сьогодні, от на це жахіття, яке відбувалося в Україні? Ну, президент Байден не просто засудив росіян, а він закликав Конгрес все-таки діяти рішуче і негайно надати Україні фінансову допомогу, проголосувати за неї, тому що це, ці кошти саме мають піти в тому числі і на військові завдання, на закупівлю снарядів. А найбільш показовою і такою відповідальною є реакція Британії, яка заявила, що вона надасть сотні ракет для своїх систем, які британських, для того, щоб допомогти Україні. А дуже сьогодні такою важкою, як на мене, є історія, ситуація з Польщею, куди зібралися, спеціальне було засідання Ради нацбезпеки під головуванням президента польського, тому що стало відомо, що російська ракета перетнула повітряний простір Польщі. І от е, польська влада лише констатувала цей факт, що російська ракета там вже шурувала в їх небі, але жодної іншої реакції не було. Звичайно, така, ну, інфантильність, вона дивує, тому що Путін, він, очевидно, що випробовує сьогодні на міцність і на виживалість, витривалість не лише Україну, а весь західний світ, намагаючись і розколоти єдність, і е, посилити отаку от втому від війни, але і крок за кроком випробовуючи європейські країни і світ, а скільки він ще може вбивати, порушувати кордони, стріляти, і якою тут буде реакція наших сусідів. Ну і, звичайно, ми бачимо, що європейські країни, очевидно, вони бояться, там, можливо, можливо, загострення там, якихось провокацій Росії на їх територіях, і, можливо, тому Польща так реагує, але по власному досвіду ми знаємо, що Путін сприймає м'яку будь-яку реакцію як слабкість і як такий сигнал, що можна йти далі.
Ну і, власне, сьогоднішня страшна ніч, вона є, ну, такою, мені здається, дуже чіткою відповіддю всім тим, хто зараз от почалися, да, там розмови, а можливо, прийшов час для того, аби там вести переговори з Росією. Можливо, Росія посилає вже якісь там сигнали про готовність до мирних переговорів. Ну, сигнали Росія посилає. І ми бачимо цей сигнал сьогодні. І він абсолютно однозначний, що, на жаль, Путін і його банда а відповідають за цю війну не тільки Путін, а всі росіяни, які підтримують війну, які сьогодні лікують а, вбивством українців, замість того, щоб виходити на акції протесту, на антивоєнні мітинги, вони радіють і тішуться обстрілам і смертям українців. Ну, страшна нація, страшна країна, і, очевидно, це і є так звана готовність Кремля до переговорів, і навпаки тільки свідчення того, що Росія вміє тільки вбивати, і, на жаль, поки що Путін не відмовився від жодної такої своєї цілі, а ціль в нього одна – це знищення України і українців. Очевидно, що сьогоднішні атаки, вони називаються одним словом, це теракт, це геноцид, і коли обстрілюються пологові будинки, просто інфраструктурні об'єкти, житлові будинки, де діти, де родини, це називається одним словом геноцид. І, звичайно, хотілося, щоб реакція світу вона була більш жорсткою. Ми бачимо сьогодні, от я сказала, там певні країни відреагували, але очевидно так само, що Путін і розраховував на такі от різдвяні канікули, що зараз світ весь на вакаціях зі своїми родинами, і що йому знову зійде з рук така чергова атака. І очевидно, що цей день так само, він, ну, таке яскраве свідчення безвідповідальності певних українських посадових осіб, які рік розповідали українцям, заколихуючи їх, намагаючись приспати і відчуття небезпеки про те, що от у росіян там уже залишається снарядів і ракет тільки на два-три обстріли, і це говорили там ще минулої зими. На жаль, ми бачимо, що ця країна, яка так, її там економіка втрачає під час війни, але вони налаштовані на терор вдовгу і, на жаль, снаряди і гроші на війну в них є. І, на жаль, дійсно Росія, вона перебудувала свою економіку на військові рейки і навчилася знаходити на ринках країн третього світу ті необхідні їм деталі, те необхідне обладнання, яке використовує як товари подвійного використання в своєму В П К. І тому, звичайно, для нас дуже важливо працювати зі Сполученими Штатами, з Британією, з розвідками інших країн, з їх урядами, аби блокувати будь-яку можливість Росії от обходити оці санкції і е, поставку таких товарів подвійного призначення. І це дуже серйозна робота. Ну і от ви знаєте, вночі я тільки повернулася з відряджень. Ми були ці дні на Донецькому напрямку, потім в Херсоні. Херсон – це взагалі місто-мученик, тому що просто тероризують атаками його щодня. І ми дуже багато спілкувалися з військовими. Так, всі вони скаржаться на брак снарядів, на брак дронів. Я не знаю, насправді, де ці знамениті армія дронів і е, куди пішли кошти, там сорок два мільярди виділених на дрони, тому що їх катастрофічно не вистачає. І взагалі безпілотники, еф пі ві-дрони на фронті називають насінням, тому що це, ну, вони дійсно е, такого одноразового використання часто. Якщо особливо мова йде про дрони камікадзе там, чи еф пі ві-шки, звичайно, це насіння. От просто їх потрібно для одного підрозділу там десятки в день, аби е, наносити удари і враження по ворогу. А, і от, на жаль, якщо говорити про співвідношення, то вісімдесят відсотків безпілотників і долі в під-, і да-, і далі в підрозділи поставляють волонтери, друзі цих підрозділів або закупува-, закуповували там місцеві громади за кошти Пе Де Еф О. І зараз підрозділи і бригади дуже переживають, як після того, коли Пе Де Еф О пішло в центральний бюджет, як буде відбуватися зараз ці закупівлі, хоча пообіцяли, що підрозділам виділять там, е, по десять мільйонів, і вони за ці кошти зможуть там, е, закуповувати необхідну їм техніку. Ми будемо слідкувати, як це відбувається. Але от що розповідають багато військових? Про те, що вони а не тільки зараз із, часто самі роблять бомбочки там на три де-принтерах, е, для того, аби враж-, вражати, е, ворога, але і переобладнують іноді пікапи, під пулемети, під подставки для них, для того, аби полювати на шахедів. І очевидно, що таких, е, речей нам потрібно, ну, в промислових масштабах сьогодні. Потрібно більше. Очевидно, там, що з кулемета ти не можеш збити ракету, це очевидно. Ну, але з шахедами так воюють. І я от не можу зрозуміти, чому і досі наше ве пе ка, да, там не збільшило в рази виробництво безпілотників, і при тому не абияких, да, а ефективних, які на дальню відстань можуть, е, летіти і вражати ворога, які там є нечутливими до системи ворожого РЕБ. Власне, ось про це говорять військові. І от на фоні <laughs> таких питань, на які немає відповіді, цікава, да, сьогодні історія відбувається з урядом, де призначили наглядову раду, а, Укроборонпрому.
І хто ж сьогодні увійшов до цієї наглядової ради, кого урядовці туди призначили? А, чесно кажучи, я шокована абсолютно кількома прізвищами, тому що, ну, як пам'ятаєте, у нас був такий на початку ери Зеленського, у нас такий був прем'єр, на самокаті катався. От його призначили в наглядову раду. Гончарук, ледь не забула його прізвище, запам'ятався тим, що катався на самокаті три місяці по уряду. І призначили ще одного видатного такого теж міністра Тимофія Мілованова, який теж, ну, мабуть, вершиною його кар'єри політичної було те, що він організовував оцю експрес-університет в Трускавці, Трускавецьку школу для слуг. Ось оці сьогодні інфантили стали членами наглядової ради Укроборонпрому. І для мене очевидно, що тут одна була підстава для такого призначення – це їх лояльність до Офісу президента. Хоч очевидно, що сьогодні потрібно виходити з інших критеріїв. В першу чергу професійність, ну і особливо, коли мова йде про військово-промисловий комплекс, це висока професійність, усвідомлення, про що йдеться, вміння шукати все необхідне для сфери нашого В П К і бути на контакті постійному з підрозділами, розуміти їх проблеми. Я не впевнена, що пан Мілованов або пан Гончарук хоча б раз були в якомусь підрозділі, і, звичайно, ці диванні експерти просто лякаюче, лякаюче все це звучить. От, і немає на то ради. От, але в той же час, друзі, знаєте, от таке відчуття від Херсону. Я сказала, що ми були і на Лиманському напрямку, на Херсонщині, багато спілкувалися з підрозділами. Попри виснаженість і те, що деякі бригади знаходяться на цих важких таких напрямках уже там двадцять два місяці, вони надзвичайно демонструють наші військові героїзм, професійність і готовність бити ворога. Єдине, просять, щоб в тилу ми так само не забували про те, що йде війна, і про те, що потрібно а, допомагати фронту. І, власне, я дуже пишаюся нашою командою, тому що більше двох з половиною тисяч партійців Європейської солідарності воюють. Безумовно, в окопах немає партійних прапорів, всі під українським прапором. Ну, а ми намагаємося допомагати. Знову-таки всім підрозділам, незалежно від того, які, які вподобання політичні були колись там у військових, тому що всі сьогодні ми маємо допомагати фронту. І от ми завезли з Марією Іоновою і дрони, і F P V, і мавіки, і інше там обладнання, а потім з командою вже з Петра Олексійовича на Херсонський напрямок, ну там він чергову велику там порцію завіз перемоги, допомоги для нашої майбутньої перемоги. І це не тільки, звичайно, дрони, а й машини, великі вантажівки, і пральна бачень, пральні комплекси, вони величезною користуються сьогодні дефіцитом і популярністю, тому що прийняти душ взимку поблизу першої лінії – це, ну, справжня проблема. І грілки хімічні, тому що зима, хоч вона така і тепла от ці дні більш-менш, але все одно, ну, знаєте, в окопах, в окопах треба грітися. От, і це таке надихаюче спілкування з нашими воїнами. Ми заїхали в Херсоні, от проїхалися по місту, я не була там пару місяців. А, серйозна деградація безпекова відчувається, багато будинків зруйнованих, забиті фанерою вікна, тому що постійні ці атаки російські були поблизу вокзалу залізничного, який пару днів тому росіяни теж атакували. Ну просто е, придурки, тому що в російських пабліках вони оцю свою терористичну атаку на Херсонський вокзал, знаєте, чим виправдовують? Що начебто туди на колії привезли літаки, літаки еф шістнадцять. Просто придурки. Але це означає тільки одне, що ми потрібно, ми маємо зробити все, наше покоління, аби Росію покарати. Аби вона не завтра, а сьогодні відповідала, відповідала в міжнародних судах і відповідала за всі свої злочини. Друзі, я хочу от сказати, що очевидно, що сьогоднішньою цією масованою атакою Росія, мабуть, да, як і минулої зими, можливо, відкриває такий черговий терор, період терору на е, час канікул, таких от політичних для світу, для України. Очевидно, що перед своїми виборами, перевиборами, оцим своїм перепризначенням Путін буде продовжувати тероризувати Україну, і тому нам потрібно вистояти. І для цього маємо бути, ну, не тільки мужніми, уважними, все-таки не нехтувати правилами безпеки, спускатися в бомбосховище, коли оголошується тривога, а й не забувати допомагати Збройним силам України. І, звичайно, от на цьому фоні а, будь-які витрати і видатки, які є непрофільними зараз для Збройних сил України в бюджеті, ну, вони виглядають як просто безумство. І наша команда буде знову вимагати з перших днів е, пленарних уже в січні переглядати бюджет на двадцять четвертий рік, вигрібати звідти всі ці мільярди, не потрібні абсолютно на марафон. Якщо голова Верховної Ради говорить, що не пес Патрон буде вигравати війну зі своїми роликами, ну правильно, тільки тоді не треба на ці ролики давати мільйони, да, з псами, які потім крутяться по марафону. Ці гроші треба перенаправляти на знову-таки переоснащення бригад. Це перше. Друге, звичайно, нам треба посилити контролюючу функцію для того, аби розуміти, куди йдуть кошти, які начебто були спрямовані на закупівлю снарядів, дронів, і де ці дрони. Тому що, я ще раз наголошую, що наше спілкування з підрозділами говорить, що більшість безпілотників поставляють саме волонтери. Ну і всі ми не забуваємо донатити, допомагати військовим, яких знаємо, і підрозділам, які знаємо, або тим волонтерським фондам, яким довіряємо, які ефективно використовують донати і звітують про них. А, важка ніч була, важкий день для України. А, друзі, дякую всім, хто доєднався до мого стріму. Коментуйте, пишіть, підписуйтесь на мій YouTube канал. Нас має бути більше в українському сегменті інтернет. І так, ми говоримо на серйозні і важкі теми, але ми говоримо чесно і не брешемо, да, не даємо оцих от, як в марафоні, брехливих а, надій і інформацій, які просто потім а, людей розслабляють, розчаровують і виявляються відвертими маніпуляціями і брехнею. Очевидно, що Росія своїх цілей не змінює, війна, на жаль, не закінчиться сьогодні і завтра, але це означає тільки одне, що ми так само маємо кожен це усвідомити і думати, чим ми можемо допомогти армії, чим ми можемо допомогти Зе Се У. А ще раз дякую безмежно нашим воїнам, яким найважче, які захищають Україну і які насправді зберегли Україну і в двадцять другому, і двадцять третьому році дуже важкою ціною. І, друзі, попри все, ми маємо вірити в нашу перемогу, тому що зневіра, ну, вона це теж той результат, на який дуже розраховує русня. Пані Ірина, з наступаючим вас новим двадцять четвертим роком. Друзі, і вас всіх так само з роком, який нас наступає. Усвідомлюємо, що він буде непростий. От, але дуже важливо, щоб Україна вистояла, відбулася і зробити все для того, аби наш ворог був знищений і покараний. Я буду над цим працювати всіма своїми силами. Всіх вас міцно обіймаю, підписуйтеся, і все буде Україна!